На сьогоднішній день Збройні Сили України довели і народу України, і всьому світу довели, що вони можуть злагоджено і якісно захищати нашу з вами батьківщину. Ну і відповідно я бажаю всім тільки одного – миру, миру. Слава Україні!
Краю рідний мій любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білих квітах сади, чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Ви робите все, щоб наблизити нашу перемогу. Зараз пропагандисти вже говорять по-інакшому. Вони вже говорять, а давайте ми залишимо все, як є. А давайте підпишемо якусь угоду на кшталт Хасавюртовської. А потім надалі підемо, надалі підемо вбивати українців, трошки та й собі там поназбираємо більше озброєння. Але ні. Наші Збройні Сили України зараз не забудуть ніякий злочин рашистів. І все зроблять для того, щоб перемогти і вигнати тих злочинців з нашої Богом даної землі. Дякую вам, наші захисники і захисниці. Нехай небесні ангела вас охороняють. Нехай ті всі кулі, осколки, що летять до нас, вертаються до них. Слава Україні!
Кравчука Василя Миколайовича, майора, начальника відділення офіцерів запасу і кадрів.
Гаєвського Сергія Ярославовича, лейтенанта, офіцера відділення військового обліку та бронювання сержантів і солдатів запасу.
Вітаю всіх калушан з Днем Збройних сил і е, надіюсь і вірю, е, що Бог нам дасть перемогу. Але для цього ми повинні ставити Бога на перше місце, тому що якщо буде в нас Бог на другому місці, в нас ні держави, ні волі не буде. Тому дай Боже, щоб кожен мав Бога в серці, мав Бога на першому місці. Сказано в Писанні, все, що не від Бога, воно все розвалиться. То, що від Бога, воно було, є і буде. І тому з Божою допомогою дай нам всім духу. Саме головне не впадати в відчай, саме головне тримати той дух, тому що якщо всередині в кожного українця буде перемога, то і Бог нам дасть перемогу. Тому що, як сказав наш провідник Степан Бандера, що ніщо не спинить час ідеї, який настав.
Вони за Україну побились криївці. Неділю з полудня, сумно невесело, везуть партизанів аж на друге село.